Адвент-календар книголюба, день другий. Я сьогодні вдруге витягую завдання з тих, що придумали ми разом з чатом Gemini, і зараз подивимось, що я буду робити сьогодні. Вона випала, значить, папірець сам вилетів, значить, це точно воно. Так. Скласти книжкове бінго на 2026 рік. Це буде непоганим початком складання планів книжкових на 2026 рік. Тож я побігла складати і покажу вам вже в наступному кадрі, що я там обрала.
Що ж, я сіла, поскладала пункти для книжкового бінго і тепер сижу його оформлю для того, щоб вам показати. Поки що все ось отак виглядає.
Я завершила складання книжкового бінго на 2026 рік, лише 12 пунктів, тому що не будемо вганяти себе в жорсткі рамки, тож ось він такий вийшов бінго. Якщо раптом подобається, то я його виклам в історії для того, щоб ви могли його собі зберегти про всяк випадок, раптом комусь знадобиться. Тож сьогодні вийшло ось таке завдання, що буде завтра, я не знаю. Ну, скоріше я знаю, що може бути, а що саме вийде, то не знаю. Тож зустрінемося в наступному відео адвент-календаря книголюба.